Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Іду по цьому аварійному містку. В нас вже вечір. У нас вже вечір. Взагалі сьогодні не думала нічого знімати, тому що ми півдня, знаєте, я там то поки ванни, то трошки речі складали. Лара відправила свої речі на Східницю, я там трішки теж відправила, щоб легша була валіза. От. І вже зараз скажу скільки. Ой, зараз вже майже 4 години дня. Я ж кажу, взагалі не думала <laughs> нічого знімати. А потім же ж ну, неможливо не знімати ці краєвиди. Думаю, ну, познімаю ще трошки. І ми йдемо на Буркут. Ми вдома були, ще поснідали, не знаю там скільки, в 10, напевно. А це йдемо, типу, в нас буде вже і обід, чи і вечеря вже буде, в общем, все докупи. От. І на сьогодні в нас дощ не обіцяли, але вже декілька <laughs> разів вже зривався дощик такий невеличкий. От. Йдемо сюди на ферму Розенталь, повечеряємо чи пообідаємо, не знаю що. Ну і ще сьогодні збирати речі. І завтра ми вже в 10, 10:20 у нас потяг. О, тому таке буде сьогодні, можливо, маленьке відео, трошки зовсім. Ми ходили, це гуляли з Ларою, і Нашли ми там, де Олеся, мені писали за Олесю, що приймають ванни. І ми знайшли, де вона живе, чисто випадково. Я зняла, тому вставлю в відео. Багато мені писали глядачі, ой, що приймають ванни у Олесі. І оце ми тут гуляємо. Ой, божечки, слизько як. І знайшли у Олесі. Ось тут номер телефону 097 54 03 881. От. Це тут, це теж от над дорогою. І тут ще є житло в якогось Степана. Ну, не знаю. Це ми так вийшли просто прогулятися. Ось будинок, можливо, здається щось. Де вона там? Поздоровкайся. <laughs> От, вставлю вам відео, можливо, комусь пригодиться. Бо ви питаєте альтернативи, от де жити. Ну, от вчора я там відео кое-де знімала, сама не знаю де. От. Ну, ще треба буде зняти сьогодні, ось будемо йти назад. Василину, в неї теж непогані рекомендації, що там непогано теж жити. От, тому ще там вам зніму. А так, то я сама звідки знаю, я все время жила в Наталії. Тому от що побачила, те вам зняла. Так, все, а ми якраз тим часом вже підійшли до бринзарні. О, підемо їсти. Бринзарня. Бринзарня. Аж сир скрізь роблять. Ото б думали ми, що вдруг получиться десь на полонину поїхати, да? Подивитися, як сир робиться на полонині. Але нам погода зіпсувала в цьому році все. Бачите, яке небо в нас захмарене.
Сделаем с тобой на фоне этих. Давай.
От таку красу ми сьогодні собі замовили, так сказати, на прощальну вечерю. Ми коли вчора були тут в кафе, перечікували дощик, і тут люди собі таке замовили. Це називається гніздо. Гніздо з крильцями курячими, пахне часничком, такий аромат. Така страва коштує 420 гривень. Ну, якщо брати, там, якщо це на компанію, да, ось ми на двох, воно таке, бачите, на лаваші. Це типа як чи тісто, тісто, мабуть, як для піци, дивись, бачите, такий лавашик. І оце картопля фрі з крильцями. От така смакота у нас. Так що нам смачного, будемо чи то обідати, чи то вечерять 4 години.
Так, дякуємо цьому закладу, що нас приючував тут. Дивіться, як сирок висить, дозріває. Прикольно. І тут головки сиру, і той висить такий. Так, все. Остання наша тут посиділочка. І будемо йти. Люди набирають водичку. Зараз і ми наберемо собі ще в дорогу на завтра, щоб була водичка. Краса, краса, краса. Скрізь потічки течуть, скрізь річечки течуть. Це все з гір спускається. Козюльки гуляють. Все як зазвичай. Життя йде своїм чередом тут. Гори в хмарах, там сніг лежить. Ми йдемо після нашої вечері, і ще вам хочу як альтернативу житла показати садиба у Тетяни та Василини. Знаходиться ця садиба. Ну, ось желізна дорога і буквально станція, дуже поряд все. І тут зразу йде дорожка, як іти на Буркут. Гарне розташування. Дивіться номери телефонів. О, тут два номера телефона. 097 960 26 79 і 097 960 26 73. Однакові, тільки кінцеві різні, 79 і 73. От. І я пам'ятаю, що в мене глядачі жили в цій садибі і казали, що доволі непогано. Зараз, може, вийде зайти подивитися, що там. Ну, номери, може, і зайняті, може, там щось глянемо, то скажу вам своє враження. О, така тут територія. Один будиночок, ось другий будиночок. О, диви, які сходи круглі.
Може, зателефонувати треба?
Не знаю, може, десь хтось тут є. Вон є альтаночка, одна, друга альтаночка. Є місце для парковки автомобілів.
А от ще слідуючий будинок.
М?
От слідуючий будинок.
І ще один, да, будинок. Так, може, зараз когось знайдемо.
Альтанка ось яка, дивіться, гарна, як гарна погодка. Можна тут відпочивати, кавку пити, снідати, обідати. Ще ось один такий будиночок. Хатинка біля лісу, бачите? Ліс далі. Нам пообіцяли, що покажуть одну кімнатку. Тому десь там на другому поверсі є вільна кімната, і нам зараз покажуть. І вам покажу. Ай, тут навіть павліни є, дивіться. Ось самочка і павлінчик молоденький.
Чуєте, хоч не знімайте, бо там у нас таке дрова під тим.
Класно. А, класно. А, парочка яка. Павлінчиків живе. Молоденький ще, да?
Ага.
Бо я дивлюсь, що в нього ще хвоста нема.
Чуєте, є хвіст, він розпускає.
Да, вже трошки є, наросте.
Ну, він так, отакий великий був розпустив.
Ага.
Ну.
Павлік і Павлушка. Це нам показують, як живуть люди.
Вже приїхали.
Дивіться, яка кухня. О, така велика з диваном.
Йо-йо, буду.
О, така хороша кухня, така гарна. Це тут на два номера чи на три номера. Ось дивіться номер. Хто мене питав сучасне житло. О, дивіться, який гарний номер.
Це все? Ну такі десь возрасту вашого.
О, шикарний. Двоспальне ліжко.
Вашого возрасту. Ви десь,
Ух ти, шикарнюче житло.
ой, не знаю.
Шафа є, телевізор великий який.
Торгаш, торгаш.
От, гарне житло.
Йо-йо, тепло, тепло.
І дивимося санвузол. О, душова кабінка така теж гарна.
Алло?
Бачите, є попередження таке, щоб не змивали нічого в туалет. Старі айфони, платіжки за газ, повістка в суд, армію.
Давайте
Так що гарний санвузол, гарні кімнати.
дзвоніть за півгодини. Добре?
Дуже, дуже гарні.
Так, за півгодини.
Гарна кімнатка взагалі суперовська.
Різні були. Що в один принесе щось смердюче.
Ось така ще теж кухонька є
Та й так.
для готування їжі.
Тут їм каструлі, а там знову тарілки.
Дуже-дуже гарно. Ой, у вас ще й топиться досі?
Ну там ми топимо, ну та як?
Теплі батарейки досі.
Якраз дзвоник має під'їхати. Сім'я думає, чи в нас це топить. Я що, із Чехії. І ще одна.
А це ще скоро будуть тут ванни. Ще не добудовано трошки, але скоро будуть ванни. 4 ванни.
Вже.
Дуже гарно. Бачите, яке приміщення.
Вже готово, маємо сантехніки прийти.
Угу, дуже гарно. Вже все майже готове, тільки сантехніку залишилося. Дуже гарний будиночок взагалі, шикарнючий.
Шикарнючий. Дивіться, а тут під лісом зроблена така зона, вон і качелька така є, гойдалочка, і альтаночки є, і там он є джерело, таке як буркут теж. Бачите, як люди зробили. І це з такими краєвидами, я вам зараз так трошки покажу.
Домовини, свічки.
От. Дивіться, з якими краєвидами це можна тут сидіти і відпочивати. Сидіть і відпочивати. Дивіться, яка краса.
Дров нарубали, би було на ванну.
А це хазяйка. А це хазяйка, знайомтеся.
Не.
<laughs> Не хоче знайомитися Василина. Ну, я номер телефону їй дам, а ви коли приїдете до неї, ви познайомитесь. Дуже, дуже чудова жіночка.
Це як я в Східниці. Кажу, хто хоче познайомитись, приїжджайте в Східницю.
Дивіться, як гарно тут.
Вже
Ну, там тераса не є зайнята.
О, такі, бачите, такі, от бо сидиш туди, їси шашличок, а тут такий краєвид.
Ні, але то двері сюди. Заходить. Зайнята.
Краса.
Ви підете ще в тот дом. Я вам покажу ще один дом.
Дуже гарно.
Водичка, а там мінеральна тече.
А ось джерело. Дивіться. Зараз треба скуштувати.
Ну, то так гарненько.
Як до неї добро?
Чуєте, не так. Ви сідайте отут дуже гарно, коли ви все знімете. Отут собі сідайте. Дивіться, отут во.
Ні, я поскуштувала. Ага, така смачна водичка.
А, вода у нас зовсім друга.
Да, вона не газована, як буркут, але вона смачна.
Ні, та це прісна вода, вона тече до нас в хату.
Да. Так?
Це на кухню, в туалеті можете.
Смачна, смачна.
Ну, це зовсім друга вода.
Класно. Це я на гойдалки сижу. Боже ж, як гарно з такими краєвидами. Прям чудово. Прям чудово. Я зараз вам покажу. Ось біленький будиночок з червоною кришею. Оце залізничний вокзал, куди прибувають поїзди. Так що це тут все поряд. Ось таке велике господарство. Класнючо тут взагалі. Отак літом, в гарну погоду, та взагалі. Тут є і мангал, і ще одна альтаночка. Дуже класно. Ага, а оце кран з мінеральним.
То вже висохло, це якісь остатки в трубах.
Ага, я зрозуміла.
То ми з другу будемо зараз пити там.
Хе-хе, можна напитися.
Я теж була в Празі 20 років, повернулася додому.
Краса яка. Краса, краса.
Ну.
Боже, 100 раз кажу краса, краса. Але ж гарно.
і рибку можна половити, так? Там.
Ну, да, коли буде он форелька, буде ще й форельничок.
Ну.
Гарно. Зараз ще підемо подивимося номер десь от по цим сходам.
От, піднялись ми сходами. О, туди ще й наверх ще сходи. І тут є. Ось подивимося зараз, що тут є. О, які тут.
Люди виїхали, лише не прибрано.
Ух ти! Як тут гарно. Така є теж кухня. Санвузол.
Що не прибрано? Санвузли?
Ага.
Оцей ліпше. А так у нас усе на сайті є. Бо тут ще я тут виїхала.
Санвузли. Два. А, це тут, це, я так розумію, тут кімнати, да? Кімнати і санвузли тут. От. Тут дивіться, скільки кімнат.
Холодильнички. Оце ні, бо тільки що виїхали, так я так закрию.
Ага. Ось така кімнатка. Кімнатка, а санвузли, два санвузла на 4 кімнати. Ось такі. Ну, сучасні, звісно, свіжі. Натяжні потолки, сучасні всі такі ремонти.
Ні, так не буває.
Холодильники є все. Ой, холодильники, телевізори.
То не то.
Ну, такі от сучасні ремонти. Показую тут. І тут, бачите, теж сучасна, звісно, така.
Нема більше, що я тут четверо.
І тут ще один столик є. Ну, такі всі кімнати схожі.
То я що одне той
Сучасні, гарні кімнати. І тут, зараз подивимося, покажу вам краєвид з вікна. Бачите, який краєвид. Краса яка. От. З рушничками все лежить все. А і маленький навіть холодильничок є, бачите? У шафі маленький холодильничок. Оце таке житло. Міні-кухонька є. Піднялись ми ще на третій поверх. Ось, і тут є такі апартаменти, да, я так розумію це? Чи тут номери, чи що тут?
Це такий з кухню.
Ага, це з кухнею.
Тут, може, тут спала мама з дитиною. Цей диван розкладається.
Ага. Так, тут є з кухнею. Ось, бачите, апартаменти такі. Є плитка, все є. Санвузол. <laughs> Санвузол такий. Знаєш, кажу, всі вже сучасні такі ремонти, все по-сучасному. Хто хотів сучасні апартаменти. Тут є диванчик, стіл такий красивий.
Буде тут сидять, там стіл. Ще не стіл лише.
От.
Лише вчора прибрали за людьми.
Ага, да, апартаменти такі, бачите? Ціла апартамент, ціла така квартирка.
Чи ту як гарно.
Ціла квартирка така.
Це як окремо.
Да, така, я ж говорю, апартаменти прямо з банкеткою. Гарно.
Тут видно.
І теж телевізор є. Да. Ну і краєвиди з вікна.
Ну.
Ось на гору краєвиди, які чудові. Зранку просинаєтесь у віконце і оце таке бачите. Краса. А це якраз ось на лісову казку.
Угу.
От і на гору. Гарні апартаменти. Гарно.
Чотири.
Зразу вам покажу ще раз номери телефончиків, кому треба. Зупиняйте, записуйте. Прийшли ми вже з Ларою додому, в свій номер рідненький. <laughs> В общем, дивіться, я ж вам, по-моєму, не сказала ціну у Василини там перші ті, що відео я вам показувала, там я сказала, по-моєму, що 800 гривень. Тому другі оці номери, які я показувала, що були на другому поверсі, де ми піднімалися, вони коштували по 1000 гривень. І треті апартаменти, які були от апартаменти, да, що як квартирка, я казала, ті коштують 1800 гривень. От. Ну, вона казала, що можна телефонувати і якби домовлятися, можливо, там і знижка буде. В общем, там це все треба індивідуально. От такі ціни. Ну, а самі перші оті номери, що були, то були по 800 гривень. От, в общем, оце так. Ми вже це додому прийшли. Зараз часу вже 7 годин вечора. Буду зараз потрошку, бо Лара вже то в основному свої речі зібрала і відправила, а я ще не починала. От, були там ще, то купила Деньки от такі цукерочки джелато гуцелато. Вони якби кажуть, що вони з натуральними ягодами. І Лара ще Дені теж купила. Так що Дениски ось буде ж цукерок. А ще так, <laughs> я таких самих ще йому купила ще й на паличці. Ще й такі ципи. Ципи зроблені, коротше. В общем, до Дениса накупили таких смаколиків. І будемо збиратися. І завтра вже в путь дорожку. Вже ж не віриться, що післязавтра вже буду вдома. Що так швидко пролетіла ця відпустка. Так швидко в нас закінчились ці серіали «Поляна і Кваси». Сьогодні дуже багато вже поприїжджало моїх глядачів сюди.
Вже дуже багато людей. Я сьогодні позустрічала тут і мене побачили, тому всім привіт, хто залишився тут відпочивати. Ну, а ми вже поїдемо додому. Зароблять гроші на Париж. <laughs> От. Так що це і все. Відпустка наша скінчилася, серіал скінчився. Печально, но так і є. Буду знімати вам дорогу, як ми будемо добиратися. Ну, я з Ларою до Франківська, далі я вже сама. От, буду знімати вам, як я доберусь додому. <coughs> Ну і з вами на сьогодні вже прощаюся. Тому дивіться, бачите, альтернативне житло. Якщо ось у Наталії немає місць, то можна до Василини. Зовсім поряд, якщо що, поки в них там ванн нема, можна сюди ходити на ванни. От, так що, будь ласка. Там у мене писали понаходити якісь Валерія, Сузір'я. Я навіть не бачила, я ж поняття не маю, де вони знаходяться, де ж мені їх тут шукати, тим більше, що вже немає коли мені їх шукати. О, тому вибачайте. Все, з вами на сьогодні прощаюся. І цілую, обнімаю і люблю тільки тих, хто ставить лайки і пише коментарі. <laughs> Все, всім пока-пока, до нових зустрічей.